Тут нема нікого, ходіть сюди.
Чомусь. Та-та, я таки зрозумів.
Спочатку скільки там?
О, доброго вам вечора, діду.
Ой, так, синку, тримайся, тримайся. Зараз тобі цей. Дід рани перев'яже. Зараз, тримайся, синку. Тримайся, синку, тримайся. Ти нам ще живий потрібен. Ну дихання є, вже гарно.
Містер Білл, як ви?
Біллі, синочок, як ти? Тоді дід наказує тобі 100 грамів віскі сьогодні прийняти.
А діду.
Це хороше лікарство.
Я не знаю, як я сюди заліз, но діда треба якось, чи драбинку принесіть високу.
Або а може на коня стрибнути, чи це за високо?
Оце.
Дід такого ніколи не робив.
Спробуйте.
А ну, пробуй, діду. О, диви.
Ой-йо!
Що там ваші?
Потише.
Все добре?
Мої яйки, ой-йо.
Сподіваюсь, з ними все добре.
Ой, діду, що з
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, як ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
тобою? Ой-ой-ой-ой-ой.
Вам чимось допомогти?
О, зараз дід трошки полеже. Ай-яй-яй-яй-яй, оце болять. Ти шо, ти шо, а. Та так собі було краще. Яйками сильно вдарився об сідло.
Ого.
Стрибати з 4-метрової висоти, ти знаєш.
Ви теж дали маху. Ви тут на воз ледве лізете, а тут з 4-метрової висоти скачете.
Ну, тоді б ти закопував вашого Біллі.
А що, його підстрелили там десь?
Да, на криші собі лежав.
О, ого, нічого собі.
А що робить? Прийшлось діду якось карабкатись. Тому краще хай в діда яйця болять, аніж не дорахуєтесь одного цього.
<laughs> Ну.